З Дніпропетровська до Донецька рушила автоколона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Вантаж – це майже 400 тонн продуктів харчування, які роздадуть мешканцям Донеччини та Луганщини. Подробиці від кореспондента Событий Анастасії Галкіної.
Сьогодні до Донецька вирушає колона 16-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. 20 вантажівок везуть 380 тонн продуктів. Їх волонтери розфасують у продуктові набори на Донбас-арені. Роздадуть мирним мешканцям Донецької та Луганської областей.
Мы везем муку, кукурузу, детское питание и продукты для формирования взрослых и детских наборов. Данная помощь предназначается для 11 льготных категорий, которые сегодня находятся в зоне АТО, где очень острая проблема с продуктами питания, полки магазинов пустые. Та продукция, которая присутствует, на нее очень высокие цены, людям очень трудно выживать сегодня.
Машини пройшли перевірку бійцями з батальйону Дніпро-1, вантаж та супроводжуючі документи у порядку. Завтра планується виїзд із Дніпропетровська колони до Маріуполя. Усього у рамках 16-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова на Донбас планують доставити 250 тисяч продуктових наборів і 30 тисяч наборів для малечі. Із Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Гаррі Вагнер, События, канал Україна.